Так, всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні коротеньке таке буде відео. Не дуже якраз багато, але, як ви бачите, щось є. Е, З цього всього кажу, що частково є старе, частково є нове. Далі побачите. Хто слідкує за моїм каналом, тому е, заміте, що нове, що старе, а хто не слідкує, ну, якось так. Дивіться, знайшов ось такі, такий донкрат. Все працює, тільки змастити треба і буде працювати далі. Кому цікаво, шістсот п'ятдесят гривень він буде ваш. Лопати совкові заварені. Ось тут так. Ціна по сімдесят п'ять гривень, вони будуть ваші. Якщо дві візьмете, то е, буде сто сорок гривень. Якщо по одній, то сімдесят п'ять. Що та, що та, вони одинакові. Цементі тільки. Так, є топори. Якісь заварені, цікаві. Цей ціленький. <clears throat> Ціна цього сто вісімдесят гривень, ціна цього буде сто двадцять гривень. Зірочка десять гривень, це у нас п'ятнадцять гривень. Е, набір ключів, це я докинув туди докупи, щоб бачили дванадцять чотирнадцять, а так сорок шість сорок один. Всі, бачите, в використанні були. Якось так. І є тут маленькі. Оце всі ключі, які ви бачите. Ціна за них тисяча гривень будуть ваші. Ось так. Кому задорого, кажіть, можу зібрати менший набір і буде дешевший. Так, ця річ у нас двадцять гривень, ця річ у нас п'ятнадцять, ця у нас десять, ця у нас десять. Пружини у нас по двадцять гривень, ця у нас п'ять гривень, <clears throat> ця у нас буде двадцять п'ять, напильник у нас буде сорок п'ять, трубка звичайна для того, щоб подовжувач зробити. Ціна за неї, <clears throat> та хай буде, не знаю, сорок п'ять гривень вона буде ваша. Болти ось такі з квадратом з одної сторони, з другої сторони ось такі. Ціна за них буде триста п'ятдесят гривень. Е, так, шківок сто двадцять на три руч'я. Ось такий. Отвір внутрішній можу поміряти, кому там треба буде. Ціна за нього буде, ну, шістсот п'ятдесят, він буде ваш. Тут ось в цій банці є Зараз покажу, щоб бачили. Підшипники в смазці. Я так розумію, що в маслі вони пролежали, злили масло та і все. І здали. <clears throat> Ціна за них буде вісімдесят гривень. Далі йдемо. Що у нас тут? Замок сорок п'ять гривень, цей у нас двадцять п'ять. Стаместка така цікава знайдена була вчора. Е, ціна вісімдесят гривень. Цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас двадцять, ці у нас по п'ятнадцять, це у нас десять, десять, двадцять п'ять, <clears throat> цей у нас буде п'ятнадцять, цей у нас двадцять, лезо таке якесь з гілятини, не знаю звідкіля, довгеньке, розмір також в вайбері. Е, ціна п'ятдесят гривень, цей у нас буде тридцять, монтіровка ось така гарненька. Ціна сто гривень, ножі сорок п'ять, тридцять п'ять, сорок, двадцять, двадцять, цей п'ятдесят, цей двадцять п'ять, десять, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас тридцять п'ять, сверло п'ятнадцять. <clears throat> Що в нас тут іще таке? Цей під десять, вроді би, чи під вісім, під десять. Ціна десять гривень. Ці в нас будуть по двадцять гривень, ці в нас будуть тридцять п'ять. Надписи В К вісім нуль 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 три. Ці В К вісім нуль нуль один. Ю С С Р. Цей у нас буде п'ять гривень. Цей у нас буде, е, нехай буде двадцять п'ять. Лірки у нас будуть, бачите, в які тільки влага попала на них, зразу оранжеві стали. Е, ціна за них шістсот п'ятдесят гривень. Ці всі речі тут будуть по п'ять гривень, кому цікаво. Цей у нас буде двадцять, цей у нас буде квадратики двадцять п'ять. Ці у нас будуть ось такі розміри. Е, ціна двадцять п'ять, цей у нас буде десять. Так, саме найголовніше шприців знайшов, перевірені, сразу кажу. Ці всі перевірені. Цей один не перевірений, треба ще його або ж заправити, або ж глянути. Всі в смазці, в солідолі, ну як, покористувалися і кинули. Всі вони відкручуються, все можна поладнати. Ціна вісімдесят гривень, ціна сто двадцять п'ять гривень, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять. Цей у нас буде двадцять п'ять гривень, щітка у нас буде тридцять п'ять гривень. Коловорот я вроді би казав, якщо не ошибаюсь. Молоток такий гарненький п'ятдесят.
Цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде тридцять, двадцять, десять. Чашка для Тетяни. Ось така. Кому цікаво. Ціна її тридцять п'ять гривень. Є ще е, полтавський алмазний інструмент з ось такими характеристиками. Розмір, виготовлення і повністю все. Він в упаковці, але упаковка є там деякі сліди недбале використання, ну, зберігання, точніше говоря. Е, ціну можете запропонувати і купити його, якщо комусь дуже треба. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось подобалось або ж хто хоче щось купити, звертаємося, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний в верхньому углу, на початку відео, на кінці, знизу, там везде вже, тільки зверху немає. Повністю зі всіх кінців якраз для вас все є. Тому, кому сподобався мій контент, може поставити мені лайк, прокоментувати відео, зробити репост другу, брату, куму, свату. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту, не часткова, не для постійних клієнтів так, я можу е, використовувати наложеним платежем, але для постійних клієнтів, для непостійних я не використовую якраз е, наложений платіж. Ну, щоб ви не думали, що один раз ви взяли, ви постійний клієнт. Постійний клієнт, той, який набрав собі декілька речей, відклав на купу, назбирав там декілька кілограмів, і я йому відправив. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery, Інтаймом можу, якщо там є Міст Експрес. Ну, Інтайму в нас немає, Інтайм дуже далеко знаходиться. Міст Експрес рядом зі мною знаходиться, тому можу відправити такою поштою. Е, всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.